Я співаю про тебе, прекрасна країна, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна, єдина наша земля. День Соборності – це одне із найважливіших свят нашої країни, що символізує те, що ми всі один єдиний народ. У сучасному спротиві російської агресії ми довели свою згуртованість і спільне прагнення жити у вільній державі, яка сама визначає своє майбутнє. Тож давайте ніколи не будемо забувати про це. Прошу всіх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять про загиблих унаслідок російської агресії.
Дякую. На сцені хор Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Миколи Дмитровича Леонтовича. Керівник – заслужена діячка мистецтв Ольга Бабошина.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі Щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Тебе жінка, чорноброва, хоч не грошей, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Тебе жінка чорноброва, хоч не грошей, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
До синього Дону, до сивих Карпат, одна нероздільна родина, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна незалежна Вкраїна, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна незалежна Вкраїна.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, першу річницю проголошення незалежності Української Народної Республіки, в Києві на Софійській площі відбулися урочисті збори, на яких проголосили універсал Директорії Української Народної Республіки про злуку із Західноукраїнською Народною Республікою. У зачитаному на зборах універсалі соборності зазначалося: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка».
На уламках чужих імперій об'єднали серця і руки і затвердили на папері акт про непорушну злуку. Майорять жовто-сині стяги, золотяться хрести Софії, накривають слова присяги по-зимовому білий Київ. Заявляє про себе світу Україна нова, соборна, та злетілись круки неситі і насунула хмара чорна. Неможливо згадать без брому ті події років похмурих, самовідданих і свідомих недостатньо було в Петлюри. Ну а решта від орд червоних дочекались щасливу долю, сподівались землі і волі, а отримали продзагони. Промайнула вже сотня років, скільки втрачено марно часу, знов історія вчить жорстоко, та ж орда на землі Донбасу. Та народ вже не підкориться і здолає лиху годину, щоб з повагою світ дивився на соборну, вільну Вкраїну.
Зродились ми великої години. Гімн українських націоналістів виконує фольклорний гурт «Мокоша».
Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
І ось ми йдем у бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то приказ, соборна українська держава, і вільна й міцна, від Сяну по Кавказ, соборна українська держава, і вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. О, Україно, о, любаненько, тобі вірненько присягнем. О, Україно, о, любаненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддам у боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Вперед же, браття, прапор наш має, і сонце сяє нам в очах. Вперед же, браття, прапор наш має, і сонце сяє нам в очах. Дружній ти зброї блиск, кари гнів, і з ним побідний спів за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Жила собі Інна Калаба. Читає Джан Марія.
Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, старанно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поруч, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу й велику звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без лику. Огидний був, на всіх наводив страх, приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик людською мовою казала: «Я не буду». Та до відмов він, бачите, не звик. Не звик і не пішов, а вісім років лупив криваво вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: «Єслі не моя, то й нічия». Він думав, я злякаюся і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні. В мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так мені болить, болить нестерпно. Та я востаннє в цей раз потерплю, щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна. Я ще сильніша, ніж колись була.
На сцену запрошуємо лауреатів всеукраїнських та міжнародних конкурсів театр танцю «Зорецвіт». Керівник Людмила Кондюк. Чарівний віночок. Зустрічайте!
Цей край мені подарувала мати, як тільки появився я на світ.
Леліяти його, оберігати.
Такий був материнський заповіт.
Оскільки є сторін на білім світі, та рідна серед них лише одна,
яка у предків давнім заповіті Подільською зоветься сторона.
Моє Поділля, радістю багате.
Моє Поділля піснею дзвінке.
Одягнене ти завжди, як на свято.
Моє найкраще ти завжди моє.
Моє Поділля, моє Поділля,
Моє Поділля піснею дзвінке.
Моє Поділля, моє Поділля,
Моє Поділля, ти завжди моє.
Спішу до тебе із країн далеких, до зір твоїх високих і ясних.
До маминої хати, де лелеки плекають пам'ять у серцях людських.
Люблю твої світанки барвінкові, і у ході засмаглий день ясний.
І перші зорі тихі вечорові, твоєї ночі погляд чарівний.
Моє Поділля радістю багате, моє Поділля піснею дзвінке. Одягнене ти завше, як на свято. Моє найкраще ти завжди моє.
Моє Поділля, моє Поділля, моє Поділля піснею дзвінке. Моє Поділля, моє Поділля,
Моє Поділля, ти завжди моє.
Моє Поділля радістю багате, моє Поділля піснею дзвінке. Одягнене ти завжди, як на свято, моє Поділля, ти завжди моє. Моє Поділля,
Поділля, моє Поділля піснею дзвінке, моє Поділля, моє Поділля, моє Поділля, ти завжди моє.
Дякуємо. Концерт завершено. Слава Україні!